Тільки після того, як Росія окупувала Крим та ввела війська на територію Східної України, у НАТО вперше за останні двадцять років заговорили про вразливість східних кордонів Альянсу. Віце-президент Атлантичної ради США Деймон Вілсон в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що для Альянсу настав час всерйоз задуматись над укріпленням своєї оборони і підготуватись до можливої гібридної війни Росії у балтійських країнах. Продовжує Ярина Матвійчук.
Агресія Росії в Україні – одна з найбільших проблем для Заходу, яку країни НАТО обговорювали на нещодавному саміті в Уельсі. Утім, поставились до неї недостатньо серйозно, вважає віцепрезидент Атлантичної ради Деймон Уілсон.
It was about the alliance coming together to really shore up the credibility of Article five and stand by the solidarity of the alliance's commitment.
Альянс зібрався, аби продемонструвати непорушність п'ятого пункту статуту організації, і, думаю, певного успіху було досягнуто.
Um, and I think, I think there was some success of that in Wales.
Водночас болючим наслідком цього стало те, що саміт показав, наскільки альянс обмежений у допомозі партнерам поза НАТО, як то Україні, Молдові, Грузії.
The consequence, the cost of that was that it made even more painfully clear of the limitations of what the alliance and what the West can bring to bear on the other side of the line, for Ukraine, for Moldova, for Georgia.
Тож ми входимо у дуже небезпечний період, у якому ми мимоволі відкриваємо двері для російської сфери впливу і появи постійної сірої зони.
So we're entering a very dangerous period on the one hand in which we may inadvertently be opening the door to a Russian sphere of influence and a permanent gray zone.
Цього треба уникнути, інакше згодом це віддзеркалиться на безпеці НАТО.
That's what we have to avoid, because that will reverberate back on NATO security.
П'ятий пункт статуту НАТО характеризує напад на одного члена Альянсу як атаку на всю організацію. Згуртованість членів цієї організації заважає планам російського президента, вважає Уілсон.
I don't think we're gonna see a, a Russian effort to challenge Article five by moving tanks into the Baltic states anytime soon.
Я не думаю, що ми побачимо спробу росіян перевірити п'ятий пункт, ввівши танки в країни Балтії найближчим часом.
However, he will deploy the hybrid warfare techniques he's used in Ukraine against the Baltic states, against other nations in Europe, to be able to chip away at that sense of Article five solidarity.
Утім, Путін буде застосовувати методи гібридної війни, які він використовує в Україні, на території країн Балтії і інших європейських держав, щоби послабити це відчуття солідарності, гарантоване пунктом п'ятим.
Yes, people may know the Americans will be there if you come in full front with a military assault.
Всі три колишні радянські республіки Балтії повідомляють про сплеск російської військової активності в повітрі та в морі поблизу їх кордонів. Аналогічні скарги лунають із сусідніх Фінляндії та Швеції.
These are all subtle messages of saying, okay, NATO and the Americans are telling you they've got you, they've got your back, they're trying to protect you.
Це все тонкі натяки приблизно такого змісту. НАТО і американці кажуть, що оберігають і захищають вас, але я хочу вам нагадати, хто господар у місті.
But I want to remind you that I'm the big guy in town, I'm the big guy in the block, and I can challenge your security, and I can threaten you through a variety of means.
Я головний на цій вулиці, і від мене залежить ваша безпека. І я можу загрожувати вам різними способами.
It's this drip, drip challenge.
За відсутності стратегії для регіонів на кордонах НАТО на Альянс чекають значно більші випробовування у майбутньому, вважає експерт. Якщо російська агресія не зупиниться, на Європейському Сході розв'яжеться кілька різних конфліктів, які загрожуватимуть стабільності усієї Європи, попереджає Деймон Уілсон. Ярина Матвійчук, Голос Америки.